В цивільному житті я займався ремонтом автомобілів, а зараз займаюся <laughs> ремонтом хлопців. Мене звати Євген, позивний мій Майорка. Я займаю посаду старшого бойового медика першої механізованої роти, першого механізованого батальйону 156-ї бригади. Позивний Майорка — це назва тої землі, звідки пішли мої предки. Це село, і воно є у нас одне на всю Україну, і Майорка є, всі знають Пальма де Майорка, це в світі. А є ще одна Майорка, вона маленька і знаходиться в Дніпропетровській області. Всі рахували, що воно пішло від звання. А потім <laughs> всі знали, що я солдат, тому питали, а що це таке, і всі плутали Пальма де Майорка і Майорка. Я пройшов відбір, в мене були там, я вважаю, найкращі інструктори. Приїздили до нас інструктори, наші хлопці, які вже мали бойовий досвід, спілкувались і поєднували досвід натовських ну, навичок і досвід наших вже бойових хлопців. Ми відпрацьовували все до такої, ну, щоб як часики працювало. В цивільному житті я розумів, що це мені потрібно буде. Я багато був на такмеді, тобто я навчався сам для себе, щоб розуміти, як це допомогти в першу чергу собі. У мене було, скажімо так, окрім навчання, досвіду ніякого. До мобілізації я зовсім не знав, що я буду медиком, і не розраховував на це. Перший же день на шикуванні мені сказали, що ти медик. Ну, я підійшов до комбату, сказав, що в мене немає медичної освіти, спитав, що потрібно від мене. Він сказав, щоб було максимальна допомога хлопцям, навчайся, допомагай. Як старший бойовий медик я мав би бути на КСП та керувати медиками, які є на позиціях. Оскільки в мене не було бойового досвіду, я вийшов сам для того, щоб його отримати. Одразу потрапив в бойові дії. Довелось побачити багато різного, але завдякувати Богу або моїм інструкторам, які мене навчили надавати допомогу, в мене все вийшло, всі живі, всі вийшли і зараз лікуються, відновлюються. У мене була ніч, що зовсім не було такого, щоб ти комусь щось не допомагав. Щоб не було скупчення, довелось всіх допомагати засовувати в бліндаж маленький, але все вийшло.
У мене піднос БК, піднос провізії, я знав, хто на якій позиції стоїть, кому що потрібно, хто холодний, хто голодний, мокрий. Я намагався так, щоб кожен хлопець, який сидить попереду мене в окопі, який тримає той рубеж, щоб ніхто до нас не мог пройти, щоб він був якомога забезпечений тим, що йому потрібно. Хоч і ми на відтяжки, на відведенні, тут немає, скажімо так, постійних яких бойових стичок, але тут є хлопці, які потребують нагляду, які потребують допомоги. Це моя земля. Де б я не був, це кожна піщинка, це моя земля. Якщо я не буду попереду, вони прийдуть і назад. Я повинен зупинити це спочатку, для того, щоб вони не прийшли до моїх близьких, рідних. Бігати все життя ти не зможеш. Хто вважає цю землю своєю, потрібно її захищати. Багато людей, хлопців, які не мають гражданства українця, захищають нашу землю, а ті, хто мають, бігають від захисту своєї землі. Я вважаю, що це невірно.